Марія мешкає у приватному будинку доньки. Розповідає, оселя була під обстрілом близько п'ятнадцятої години сімнадцятого листопада.
Там э, зал, зал большой. И вот этот весь зал, два окна таких широких, вот это все унесло. И первую, первую вот эту крышу, все вот это прямо, все унесло. Мы за стенкой были, и то прошло, как это, он просто сильный удар был, волна вот эта. Но я так кричала, а Ира, которая со мной была, она не кричала, ее немножко голову зацепила. Но все нормально. И оглушила немножко, она немножко не слышала пока это. Но потом уже все нормально.
На місці зайнялась пожежа, говорить жінка.
Вчера до одиннадцати ночи горело. Ребята уже уехали, потому что, чтобы это... А сегодня опять приехали, опять тушили.
Протягом минулої доби, за інформацією міської військової адміністрації, під вогнем був не лише Херсон, а й передмістя – Антонівка, Садове, Інженерне, Придніпровське, Молодіжне. П'ять жителів Херсонської територіальної громади травмовані. Ще одна поранена, жителька Благовіщенського, померла, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Жінка з Благовіщенського, яка потрапила під обстріл вночі, була доправлена до лікарні. Лікарі боролись за її життя. На жаль, вона померла в лікарні. Зранку ще по Веселому, Козацькому били і також ще один населений пункт Бериславського району. Вже за сьогодні вісімнадцять авіабомб скинули на населені пункти звільненої Херсонщини правобережжя. В це Новоберислав, Новокаховська громада, Веселе, Отрада Кам'янка і Ольгівка. По дві прилетіло на три населених пункти. І ось нещодавно, пів першої години дня, прилетіло ще шість в ті ж самі населені пункти.
Під обстрілом минулої доби були чотири територіальні громади Бериславського району, розповідає начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог атакував село Новий Борислав з авіації, скинувши шість авіабомб. В результаті обстрілу шістдесятитрьохрічний чоловік отримав поранення, несумісні з життям. Також в результаті обстрілу пошкоджень зазнала будівля школи та близько п'ятнадцяти приватних житлових будинків. Село Червоний Маяк та село Золота Балка ворог обстріляв з артилерії, були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Загалом минулої доби військові Р Ф сімдесят разів обстріляли правобережжя Херсонщини, випустили чотириста чотири снаряди з різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсон.